Всім хай! З вами Бірюзова Стрічка, і сьогодні я буду робити огляд на скетчбук. Тож, всім гарного перегляду. Перш я, тобто, цей скетчбук почала 2 липня. І ця кішечка стражала. Почала теж 2 липня, бо зазвичай, коли я щойно купляю, я зразу там щось роблю, але так не завжди. І прикольна кішечка, і думала, ну, тоді я думала новим способом намалювати, але із-за того, що в мене зараз новий спосіб. Ну, побачите, скільки, коли це було. Тому все одно прикольна кішка. Цю кішку я теж думала назвати, типу якась подружка цієї кішки. Але із-за того, те, що в мене сірий погано почав кусати, то я її не змогла намалювати. А іншого сірого нормально у мене нема. Шулько криг, да. Мені сподобалось, як я його ну, коли його вбивають, намалювала, але чому він білий? Тому що я його краску забула. Ну, бува всіма, але ви б могли сказати, та просто візьми телефон, зайди в Віки, напиши Шуліко криг і все. Але мені лінь його малювати. Тому не осуждайте. Це котик. Просто милий котик. Милий котик. Мені особливо сподобалась його окраска і ну, фон. І я ще думала його додати в дерев'яний клан, але це ще не точно. У мене тоді появилася ідея намалювати кота, щоб камера типу знизу була. І водна. Кошечка. Мені тут все сподобалось, особливо око і окраска. А фон чому білий? Тому що мені лінь. Мені все лінь делать. Це хуртовина. Коли в мене бірюзова стрічка, типу, ну, вже не буде майоз, то вона буде майоз, знаєте. І ще сломаний хвост, та ладно. І ще мені сподобалась її окраска, як я око намалювала. Ну, як я зробила, це просто взяла фломастер, відкрила, відкрила, з'єднала отак. І потім фломастер отак почала малювати, і отак вийшло. Ну, прикольно. І ще на виді людини так. Це ваза. Ну, прикольна ваза. З тінями прям так. Коротше, прикольно. Чекайте.
Просто теж милий котик. Я його думаю так от добавити, але думаю, в другій часті розкажу. Просто, по-перше, це не точно, по-друге, це поки що таємниця. І якщо я в іншому відео не розкажу, то ці в другій часті скетчбука розкажу. Ну так, милий котик. Це віркострибка. І так, я знаю, у неї ця чи та лапа біла, але я її реально малювала. Тут та, що от дивіться, відбиток видно, як я малювала. Але просто я забула. Ну, з ким не буває. А так прикольна віркострибка. Так. Це я просто якогось жирафа малювала. Просто якийсь жираф, якому мені теж лінь малювати. Потім кристали, коли я довго на цьому затримуватись не буду, бо це я не знаю даже що, даже кристаликом назвати не можу. Ладно. Це я хотіла змалювати мого кота. Це я показала лапу і показала око без чолки. Але мені теж лінь малювати. Ну, а що мені все лінь. Так, чекайте. Я дивлюся мультик "Дракони перегони безстрашних". Це типу той. Ну, це те ж саме, як "Приборкати дракона", але там більше нових драконів, і це серіал. І я придумала своїх дракона. Це, знакомтесь, білі ночі. Довго про них розказувати не буду, може, да ще окреме відео зроблю. Але просто біла ніч. Це я хотіла свою книжку зробити, але я її все-таки вирішила поміняти не на цю книжку, але на іншу, більш таку дитинську. Похожа чимось книжка на, як то було, Незнайку, але ну, не прям так. Так, коротше, що я на книжки? Це кіт. Ну, я думала його зробити главним героєм, але, ну, що я тільки сьогодні його намалювала, а так він був білим. Тільки сьогодні, да, не почула. Просто я захотіла малювати все таке. Ладно. І на цьому скетчбук закінчується. У мене буде, знаєте, пам'ятаєте, я казала, що в мене буде друга часть? Куди другу часть робити? А вот куди. Сьогодні ми були в Копієчці, і я купила собі скетчбук новий.
Написано: "Не бійся бути найкращим". Хоча я і так не найкраща, у мене ще даже 1000 підписників нема. Та ладно. Тож, це буде мій новий скетчбук. Ну, далі роблю. І ще тут таке золотис, то я щойно замітила. Ладно. Так, всім. Тобто ще не всім поки я покажу, не кажу. Я хочу сказати, те, що в мене появився свій другий канал, там, де я буду про малювання і Roblox кидати. Але найбільше всього я думала зробити на Світ Денді, ну, ігру. Але поки що там тільки малювання і Roblox. Але потім думала зробити канал про Світ Денді. Ну, ігру в Roblox, хто не знає. І тож, називається цей канал Grey Moon. Ну, на англійському писати Г, ну, збільшено, коротше. Ну, на картинці просто я там дивилася, оказується, декілька каналів Grey Moon. І картинка, кажу, така, те, що картинка там із кота Various Cats. Заходите тобто перше відео, там я показую свої малюнки, а останнє про як я намалювала в індекс X, чи як там. Ну, коротше, в індексі, як я там намалювала Тішу. Ну, коротше, підписуйтесь. Ну, думаю, відео зроблю і покажу його, але поки що це не зараз буде. Тож, всім гарних вечора. Просто я це відео ввечері роблю, тобто вночі. Тобто, в 19:18 це відео закінчила. Ну, тому всім можна казати вже на добраніч, але якщо я завтра скину, то тоді не на добраніч. Коротше, всім пока-пока.